Привіт! Мене звати Анна Сімай, і я студентка першого курсу аудіовізуального мистецтва в коледжі культури. Я прийшла сюди, бо просто обожнюю знімати фільми. За своє життя я не знімала доволі багато фільмів та маю якийсь режисерський досвід. Я мрію про кіноіндустрію та вірю, що одного разу я опинюся в Голлівуді. Але мої інтереси не обмежуються лише кіно. Я полюбляю вишивати, це як моє медитативне хобі. Я обожнюю читати, особливо японську мангу, в неї неймовірна атмосфера. А ще я справжня фанатка аніме і маю колекцію саморобних фігурок з паперу. А ще я граю на електрогітарі, це як моє таємне призначення. І ще я займаюсь карате. Це навчає мене дисципліні, витривалості і допомагає тримати баланс не лише фізичний, а й внутрішній. Я Анна Сімай, я творю, мрію, вчусь і ніколи не зупиняюсь. І це тільки початок.
Давним-давно у великому світі ідей.
Жила-була дівчина на ім'я Вероніка.
І сьогодні перед нею постало питання, які ж у неї хобі?
І таке буває.
Ну нарешті! Як ви вже зрозуміли, одне з її хобі – книги. Що вона вже знову робить?
А ось вам іще одне її хобі – малювання.
Гей, ти говориш про це без захоплення.
Ну то розповідай сама.
Добре. Раніше я малювала лише для себе, але зараз мої малюнки – це також мої сценарії.
І що це за безлад?
Де тут безлад? Все дуже зрозуміло.
Оці двоє знову сваряться. Що ж, це ще одне її хобі – написання сценаріїв та створення неймовірних історій власноруч.
Та припини. Неймовірні історії. У нее просто не всі вдома. Вона ж розмовляє з закадровими голосами.
Що це? І в тексті такого немає. Здається, потрібно наймати нових акторів озвучки. Ну що ж, тоді про своє останнє хобі я розповім вам сама. Як ви вже зрозуміли, мабуть, то це монтаж відео, бо завдяки ньому я можу перетворювати свої ідеї на окремі історії. Як от, наприклад, і ця історія, яка вже добігає кінця.
Привіт! Я Марія, і я люблю фотографувати. Це захоплення з'явилось ще в дитинстві, коли батьки подарували мені старенький цифровичок Canon.
Сейчас я буду снимать.
Вперше узявши його до рук, я одразу почала знімати все, що спадало на думку та впадало в око. В основному я знімала брата. І кішку. І ще раз кішку. І ще раз кішку. Не можна просто так узяти і не сфотографувати кішку. Дитячі захоплення швидкоплинні, тому на багато років я поклала фотик до шухлядки і ніби забула про нього, займаючись іншим. Нібито забула. Але насправді бажання бачити та фіксувати якісь прикольні чи гарні речі, чи навіть моменти, нікуди не поділося. Сьогодні. Інколи так ідеш вулицями, дивлячись на склянки та брудні калюжі, і починаєш думати. Життя не казка, а навколо нічого яскравого, за що б могло зачепитися око, та взагалі антураж такий собі. І взагалі, вже краще не бачити усе навколо, просто йти та витріщатися собі на кросівки. Але, якщо подивитися трохи під іншим кутом, може все й не так вже й погано. В світі так багато прихованої та неприхованої краси. І з часом, підхопивши творчість у своїх думках, можна зафіксувати мить прекрасного навіть у звичайному. І потім, через роки кожна світлина стане віконцем цій чудовій миті. Світ прекрасний. Головне вміти це побачити, адже краса в очах того, хто дивиться.
Добрий день, мене звати Артем Кузнєцов, і сьогодні я хотів би розповісти вам про свої захоплення. Для цього я опишу вам свій день. Встаю я дуже рано, аж у 11:59. Дай Бог, підіймаюсь з ліжка і йду до кухні. Захоплення номер 1. Чай. Чаєм я насолоджуюсь кожен день. Під час пиття чаю я розмірковую про марність буття і швидкоплинність життя, розуміючи, що в кінці кінців від мене залишиться лише попіл, розкиданий по нескінченному океану страждань. І про ДЗ.
Захоплення номер 2. Це книги. В мене є величезна колекція. За все життя я пройшов десь 3 книги, та не хочу на цьому зупинятись. Я полюбляю читати на природі, щоб ніщо не відволікало мене від сюжету. Захоплення номер 3. Як всі успішні бізнесмени, я граю в гольф і роблю там великі успіхи. Захоплення номер 4. А саме
Дота.
І не лякайтесь, все гаразд, я нормальний, граю в неї рідко та не дуже довго. Чесно. І остання моя найпотужніша захопленість – сон. Це моє улюблене заняття, не знаю, що б робив без нього. Швидше за все, помер би. Я лягаю десь у 12 ночі, і це найліпші години у всьому дні. Кінець.
Привіт, мене звуть Леся. Як і всі, хто навчається на курсі аудіовізуального мистецтва, я люблю творити. Малюю, пишу новелу, ліплю, а ще в мене є незакінчена картина. У майбутньому новела, яку я пишу, стане грою, а якщо точніше, візуальною новелою. А моєю метою є робити свої мультики. Я готова віддати життя для своєї творчості, тому що я впевнена, що для цього я і народилась.
Вітаю, я Ніка, студентка першого курсу АВМ в коледжі культури. Щодо моїх захоплень, мені подобається малювати, фотографувати та створювати короткі відео для TikTok, де я граю в ігри з друзями. Комп'ютерні ігри мені дуже цікаві, але, на жаль, грати вдається не так часто, як хотілося б. Ще в дитинстві я мріяла створити власну гру, і у 2023 році я почала писати сюжет для маленького горору, але після цього вирішила почати писати код, і на цьому застрягла. Багато дивилась відео про геймдизайн та як створити свою гру, але до повної реалізації не доходило. Сподіваюсь, колись зможу нарешті зробити хоча б маленьку, але свою гру. Щодо малювання, я працюю над своїм коміксом і зараз малюю першу главу. Сюжет поки що прописаний лише наполовину, але гадаю, коли він буде повністю готовий, думаю, що зможу підтягнути рівень малювання до достатнього рівня. Також я вже спробувала створити невеличку анімацію з простим сюжетом, а от фотографія для мене просто хобі, без конкретних планів, але вона приносить мені задоволення.
Привіт! Мене звуть Олександра Забасненко, мені 16 років, та це моє відео «Я і мої захоплення». Я маю блакитні очі та русе волнясте волосся.
Я вчуся у Dnipro Art College на курсі аудіовізуальної майстерності. Пишу сценарій та розкадровки, граю у відеоігри, слухаю поп-музику, вчуся грати музику на фортепіано, обожнюю моду, особливо коли це Гальяно, та живопис, коли це Делакруа. Я малюю, вчуся малювати анімації, обожнюю інтерактивні виставки, тому що з ними можна взаємодіяти. Я багато подорожую світом, та мені це дійсно подобається, навіть коли іноді від акули треба побігати. Ходжу в тир, полюбляю тематичні вечірки та взагалі проводити час з друзями. Люблю ходити в оперу та на концерти, та ще я колекціоную My Little Pony. А на цьому все. Дякую за увагу.
Чуєш? Тобі вже давно потрібно знімати відос про себе.
Та дай дограти.
Ні, знімай зараз.
Ах, ладно. Усім привіт! Мене звуть Євгеній, та я студент першого курсу АВМ Дніпровського мистецько-художнього коледжа культури. А ось ми вже і в коледжі.
Making my way downtown, walking fast, faces pass and I'm homebound.
А ось так воно виглядає зсередини. Пара.
Staring blankly ahead, just making my way, making.
Не зараз. І не зараз.
Crowd. And I need you, and I miss you.
Добре, ходімо.
And now I wonder if I could fall.
Загалом, як ви вже зрозуміли з цієї сценки, мене звати Євгеній, та я вчусь на АВМ. Я люблю дивитись фільми, грати в ігри, монтувати, писати сценарії, вчити історію кіно та просто кайфувати від творчості. Мабуть, зустрінемося в інших проєктах.
Навіщо ти зламав четверту стіну?
Вітаю! Я Кіра, і це відео про мої захоплення. Я люблю слідкувати в мережі за новинами, пов'язаними зі знаменитостями. Слідкую за релізом пісень, фільмів та різними преміями. Я колекціоную фігурки Funko Pop. На даний момент я маю 17 фігурок, а саме 10 по Марвел, 5 по Гаррі Поттеру із персонажем Круелою і Майклом Джексоном. А самі фігурки розташовані на моєму гарному стелажу. На поличках також є різні атрибути і книги. Ще я поціновувач музики. Мабуть, я меломан, однак зазвичай я слухаю поп-музику. І я дуже захоплююсь музичними кліпами, переважно якраз таки артистів жанру поп. Я дуже обожнюю кліпи Майкла Джексона, вони дуже якісні, цікаві та чудові, а поєднання музики, акторської гри та хореографії перетворюють кожне відео на видовищну історію. Також я захоплююсь кліпами нашої української кліпмейкерки Таню Муіньо. На мій погляд, у неї дуже якісні кліпи та задуми в цілому. А ще приємно те, що Таню є популярною і за межами України. Вона знімала кліпи багатьом світовим зіркам, наприклад, для Леді Гаги, The Weeknd, Dua Lipa та багатьом іншим. І саме завдяки кліпам в мене прокинулось бажання творити щось подібне, бути пов'язаною з аудіовізуальним мистецтвом. Тому в майбутньому я бачу себе кліпмейкеркою, а також режисеркою фільмів. Саме через це я й вступила до Дніпровського фахового мистецько-художнього коледжу культури на спеціальність аудіовізуальне мистецтво та медіавиробництво.
Привіт, я Артур, і в цьому відео я хотів би розповісти про свої хобі та чим я взагалі захоплююся. Думаю, почати варто з того, що я дуже полюбляю слухати різну музику. Я вважаю себе меломаном, бо в моєму плейлісті можна знайти музику взагалі на любий жанр. В моєму головному плейлісті цілих 902 композиції, тому якщо ви захочете прослухати всі від початку до кінця, то вам не хватить навіть дня. Також я дуже полюбляю Лего. Зараз я виділив свої самі найулюбленіші фігурки, але окрім цього, в мене ще дуже багато різного Лего. Я колекціоную лише оригінальне, не знаю чому. Просто коли ти колекціонуєш саме оригінальну річ, то ти якось до неї і по-іншому відносишся. Чесно, не знаю, як це пояснити. Також в мене є свій сервер в такому месенджері, як Discord. Зараз в ньому нараховується 76 осіб, але я не збираюся на цьому зупинятись. З головного, що я можу виділити на цьому сервері, це механіка економіки, яку я дуже довго намагаюся налаштувати. Я знаю лише базу в програмуванні, а для мене те, що я зробив, це вже велике діло. Але на ньому я також не збираюся зупинятись. Я планую зробити всередині месенджеру на своєму сервері повноцінну RPG-гру зі своїм сюжетом. Також я можу отримати натхнення майже від всього, тому в мене багато різних сценаріїв. Але виділити можу два, бо в мене є план на літо зробити свій комікс в жанрі наукова фантастика та написати книгу в детективному жанрі. Ще я дуже великий фанат Всесвіту Відьмака. Можливо, ви знаєте, що є такі ігри, але ці ігри зроблені на основі книг, які я раджу вам прочитати, якщо вам цікава фентезі.
Вітаю, я Марго. Мистецтво – це те, чим я живу з дитинства. Малювати я почала дуже рано, і з кожним роком це ставало для мене чимось більшим, ніж просто захоплення. Однак, коли я зрозуміла, що малювання мені недостатньо, і я хочу чогось більшого, у 2021 році я вперше спробувала себе в анімації, потрапивши до дитячої кіностудії «Веснянка», де познайомилася з технікою перекладки на станку. Вже після першого проєкту я зрозуміла, що це моє, тому що анімація поєднує в собі все, що мені подобається, та все, що я люблю. Це малюнок, ритм та динаміка. Моя чудова викладачка вже підтримала мене, і завдяки їй я ще більше занурилася в цю сферу. І саме з того часу я почала активно вивчати анімацію. Також окреме місце в моєму житті займають танці. Це не просто хобі, це мій спосіб відчувати себе, своє тіло та свої емоції. Вони дають мені свободу, як фізичну, так і внутрішню. Та коли я танцюю, я повністю в моменті. Мене нічого не турбує, немає нічого зайвого, тільки ритм та моє дихання. Це дуже особливий стан, який складно пояснити, його треба спробувати на собі, щоб зрозуміти це. Або передати іншим через мистецтво.
Починала з кривих облич на шматочку папері, а продовжила в художній школі. Наразі дійшло до того, що я навчаюсь в творчому коледжі, де пробую себе в нових видах мистецтва. Але все ще продовжую малювати. До речі, можете побачити на фоні малюнки, з котрих побачите маленьку анімацію в кінці. Малюю я сюжети, малюю те, що мені подобається. Малюю, бо виражаю свої емоції. І так було завжди. Сподіваюся, що своїми малюнками та анімаціями я зможу надихати людей або просто підіймати їм настрій, бо я дійсно люблю цю справу.
Привіт, я Нікіта Сорокін, і зараз я розповім про своє захоплення. Як ви могли помітити, я музикант та граю на бас-гітарі у декількох гуртах. Я почав займатися музикою приблизно 2 роки тому і вважаю, що маю вже дуже гарні успіхи. В мене є невеликий досвід виступів на сцені, а саме я вже відіграв два концерти у своїх гуртах «Карбер» та «Франта Ерде». Я маю дуже хороший старт у музиці, але це тільки початок моєї кар'єри. Також я полюбляю комп'ютерні ігри. Наприклад, нещодавно я почав проходити Doom 2016 року, і я просто обожнюю саундтрек цієї гри. Гадаю, на цьому все. До побачення і, сподіваюсь, побачимось на великій сцені.
Мої захоплення? Та це ж мій пес. Привіт, це Бруно, і це моя собака. Він завжди поруч зі мною. Де я, там і він. Я ніколи не лишаю його самого. Всюди ми їздимо разом. Ми можемо друкувати з ним. Він може повторювати за мною. Можемо обійматись, цілуватись. Інколи йому це насправді не подобається. Ми разом дивимось фільми, разом танцюємо. А ще він дуже солодко спить. Я не можу ним намилуватися. Він завжди такий гарний. Кожного разу дістаю камеру та починаю його знімати.
А ще він любить хом'яків і завжди біжить до клітки, щоб привітатися. Він дуже радіє, коли я повертаюсь додому. Навіть 5 хвилин, поки мене не було, для нього вічність. А ще ми обов'язково займаємося його дресируванням, займаємося на вулиці, відпрацьовуємо команди вдома. А ще він дуже любить смачно поїсти. Бабуся годує його прямо з ложечки. Разом пересиджуємо повітряну тривогу. Я дуже люблю спостерігати за ним. Він такий кумедний. І так, я захоплююся ним. Дуже люблю його, а він мене.
Я буваю різна. Всі дні проходять за роботою, за проектами, за друзями, за великими прогулянками і мандрами. А наступні слова найкраще опишуть те, як я бачу життя. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має.